Вітаю вас на моєму каналі Берегиня і пропоную вам гороскоп для скорпіонів на лютий дві тисячі двадцять п'ятого року. Будемо робити, як завжди, спочатку загальні тенденції місяця, тобто атмосфера місяця, а потім сфери е, роботи, фінансів, здоров'я і на підсумок особисте життя. Починаємо з загальної атмосфери місяця. <clears throat> Карти рекомендують вам відпочинок на лоні природи і на воді. Карти рекомендують розслабитися. Це можуть бути будь-які водні процедури, там, будь це басейн, термальні якісь води чи сауна. От в такому плані тіло наше просить розслабитись, дорогі скорпіони. Так, наступна, наступна наша карта. Це карта бізнесу, карта власного ремесла. Карта, яка показує нам, що час настав. А якщо ви займалися бізнесом і так, то це карта того, що після якісного відпочинку у вас от активно ваш бізнес піде, ваша справа. Так, і третя карта, що треба відпустити те, <clears throat> що не хоче нас триматися. Тобто дати свободу людям, які поряд з нами, і нікого силою не тримати. Чи це в сім'ї, чи в стосунках, чи в роботі, чи це наші наймані працівники. Хто б це не був. Треба відпустити те, що нас не тримається. Ось такі, ось, ось такі поради карт. Відпочити, відпустити. І після нашого шикарного відпочинку, десь середина лютого, дуже гарно піде наш, наша справа, наша власна справа, яку ми маємо в руках, ремесло. Дивіться, і на дні колоди теж карта творчості, карта власного ремесла. Добре, далі. Що чекає скорпіонів в роботі <clears throat> в лютому дві тисячі двадцять п'ятого року? Карта переможця, яка резонує із ось цією картою власного ремесла. Те, що ви задумали по роботі, у вас вийде. Незалежно від того, чи ви найманий працівник, чи державний службовець, чи керівник, чи бізнесмен, ви в цьому місяці переможець. Карта молодого хлопця, карта нових починань, карта того, що, як вам сказати, можливо, ви талановитий молодий працівник в вашому колективі. Можливо, вас там так сприймають, що ви не до кінця розкрилися. Ну, тут карти говорять про це. І третя карта – карта книги, книга, карта знань. Карти кажуть, що вам необхідно в вашій сфері діяльності, в вашій роботі, вам необхідний розвиток і нові знання для того, аби ви справді були переможцем і ваша справа процвітала. Далі давайте подивимося, що ж дорогих скорпіонів чекає в фінансовому плані. Так? Значить, ми зрозуміли, що ми на, в цей місяць спочатку ми відпочиваємо якісно, потім працюємо і вдосконалюємося і вчимося, так? І тоді в нас буде шикарне кар'єрне зростання. Отже, що нас чекає в фінансовій сфері? Ну, якісь, перша карта – це карта надходжень, але ну, не таких великих, яких би ми хотіли. Це, тобто, шанс е, заробити. Так. Так, наступна карта – це карта якихось паперів. Можливо, це ви підпишете якийсь новий договір е, про ваші нові шляхи і можливості заробітку, так? І таким чином у вас все вийде. Так, і ще одна карта випадає дому. Тобто <clears throat> ви вже на роботі своїй, в вашому фінансовому середовищі, так? В вашому середовищі бізнесу, ви вже там знаходитеся як вдома. Значить, що я можу вам сказати? В цьому місяці не буде значних підвищень заробітків. Вам надасться шанс, ви підпишете якийсь договір, і ем, вам доведеться доволі багато працювати і вкладати часу в ту роботу, жити там як вдома, так, аби підвищити той дохід. Наразі е, прогноз такий. Значних зростань не видно, але шанс якийсь класний випаде на перспективу, <clears throat> на майбутнє. Далі, сфера здоров'я для скорпіонів. На що звернути увагу? Тут знову у вас картка, карта звістки. Карта звістки, карта, ось дивіться, хорошого здоров'я, карта процвітання. Так. Карта розмов, ну що можна сказати? В здоров'ї можна звернути увагу на що? Зважаючи на розмови в кінці, на наш горловий апарат в такому плані, перестрахуватися від якихось, ну, захворювань, які передаються там, застуди, скажімо так. Ну, та, те, те, що пов'язано з горлом, з мовою, з розмовою. А так, загалом, здоров'я у вас процвітаюче. І все, ви про це отримаєте звістку. Якщо раптом ви зараз проходите якесь обстеження, отримаєте звістку, що здоров'я покращилось, ось про це розмовляти будете. Такі от прогнози. Далі, дорогі скорпіони, ваше особисте життя в лютому. Зараз <clears throat> подивимося.
Карта мудрої жінки. Якщо це дивиться жінка, це ви. Дивіться, яка мудра жінка. Мудра, відаюча, можна навіть сказати. Карта сім'ї. І карта розлюченого ведмедя. Ну, тут можна сказати, знаєте що? Що в стосунках пані забагато на себе бере, чим, ну, дратує мужчину. Він не знає, як йому поступити, як йому себе вести, скажімо так, в парі, в сім'ї, в цьому от спільному <clears throat> вашому союзі, який би він там не був. Так, е, що можна сказати? Хто шукає свою пару, е, можете ви знайти цю пару, при тому е, стосунки будуть серйозними, так? Адже це сімейна карта, це хороший початок до сімейних стосунків. <clears throat> Проте жінка бере на себе забагато відповідальності, вона е, перед мужчиною виглядає за нього розумнішою, а мужчини такого не люблять. Ось. А якщо це дивиться мужчина, знову ж, то ви зустрінете розумну жінку і, що сказати, не дратуйтеся, що вона розумна і мудра, бо не всім так везе. Зараз так само зустріти мудру жінку, ну, треба, щоб поталанило. Тому так, дякую, що були зі мною. Це був загальний розклад, за персональними можете звертатися. Контакти будуть під відео. І хочу сказати, що буду рада за будь-який зворотній зв'язок. Дякую, що були зі мною. Всього вам найкращого, па-па.